Це мама качка, і з нею маленькі каченятка, яким 2 дні всього. І вгадайте, хто? Це наша сіра чапля. Все, тут наші малыши. До мамки. Все. До мамки. Куди вони? Мама обід роздає. Дивіться, як чотенько вони так поплили. Все порядок в них за мамкою. Десь друга мамка взялася ще. А як це у вас тут аж дві? Цікаво за ними дивитися. А вона її наганяє, відганяє трошки. Це якась інша качечка тут. Каже, тікай звідси, тут я плаваю. <laughs> Цей малий за нею. Так. Так, ну це вони вирішили, що вдвох тут сьогодні поплавати чи як. Там він за нею реально плаває. <laughs> Да, таки відганяє. А ця не тікає. Але не б'ються, от що цікаво. Не хочеться відпливати від цих каченят. А мамка вже злиться трошки, вже її так вже відганяє.
Да, оп, все. Так, полетіли. Жга осталась сама. Зараз, може ж, мамка прибіжить до вас. Нормально, мамка втекла, а вони самі пливуть. І так потім і губляться. Все, прилетіла вже їхня мамка, то вже <laughs> переживаю, куди вона втекла. Все, прилетіла вона. Бо тут уже діти десь гарнуть вирішили. А вони ж такі. Біжить, біжить, яка молодець. Все, відігнала ту якусь чужу качечку. Ціла драма тут, все, встреча. Ну, молодці, ну молодці. Ну, шуруйте, малявки. Перші пухняшки. Ага. Наш дитячий садочок. Тільки не погуби їх. Бо ми тут бачили мамашок года.